Немає електрики, треба про неї подбати, щоб вона була. Генератор вже ви бачили, він працює, але працює цікаво. Має завищену частоту і завищену напругу. Дає п'ятдесят два п'ятдесят чотири герца і двісті шістдесят — двісті сімдесят вольт. Крутився, крутився, не знав, як регулювати, з двотактними не стикався, почав розбиратися. Треба добратися до карбюратора. Система дурацька, для того, щоб зняти передній щиток, потрібно відкрутити електрощиток чотири самонаріза, за ним є болт, котрий тримає пластиковий чехол. Відкрутив. Відкручую два гвинта біля карбюратора. Виявляється, вони наскрізні, довгі і тримають сам карбюратор до двигуна. Тобто, щоб зняти пластикову оболонку, треба відкрутити ще повністю карбюратор. Ну, треба, то треба. А далі воно ніяк не йде. Бачу, тримає щось зверху, свічу, підлажу. І розумію, для того, щоб зняти пластиковий щиток, нам ще треба відкрутити чотири болта бака і від'єднати шланг бензиновий. Ну, треба, то треба. Тоді, виходить, для того, щоб зняти передню панель, нам потрібно відкрутити котушку запалювання, тому що от таким от металевим прутиком з'єднана передня панель. Так воно собі тут придумано тримається. Що ми в результаті бачимо? Бачимо діодний міст дванадцятивольтового виходу, котрий для охолодження прикручений до пластикового корпусу передньої панелі. Бачимо конденсатор системи збудження. От, і тепер на кінець-то ми можемо відкинути передню панель. Треба ще відкрутити від корпусу дріт заземлення. Маємо доступ. Генератор, карбюратор і двигун. Система автоматичного регулювання обертів. Вона є доцентровою. Всередині є маховик, котрий при наборі швидкості відхиляє цей важіль. Цей важіль керує дросельною заслонкою. Друга дросельна заслонка – це є стартер, так званий підсос. Для старту більше бензину, менше повітря. Гвинт за підсосом відповідає за максимальні оберти, відповідно, щоб не газувати максимум, більше положеного. Це є упор. Пружинка на тязі вибирає люфт, тому що ось тут є непогані люфти. Ось видно люфт на дросельній заслонці. Воно все-таки зовсім китайське з зазорами. Пружина натягу. І для того, щоб регулювати частоту і напругу цього генератора, достатньо викручувати ось цей боковий гвинт. Я цього не бачив, не знав. Він через ланку натягує пружину, відповідно чинить опір інерційній системі. Якщо його закрутити, тобто збільшити натяг пружини, відповідно частота і напруга впадуть. А якщо відпустити, він буде легше відходити, буде більше газувати, відповідно буде давати більшу напругу і частоту. Я вже пояснив, що в тому типу генераторів частота і напруга прямо між собою пов'язані. Чим більше газу, чим більші оберти, тим вища напруга і більша частота. Це один з різновидів асинхронної машини з, можна сказати, коротко замкнутим ротором.
Я так думав, тому що перед тим от в мене є там по вспливашці, можна подивитися ролик про такий генератор з короткозамкнутим ротором. Більче колесо по-російськи москалі, більч, більчаче, більчаче колесо, можна сказати по-нашому. Тут же зроблено інакше, зараз попробую якось то виставити, вам показати. Так, от через вентиляційний отвір асистент мені підсвічує, я знімаю. Ви бачите ротор. Бачите два вивода і припаяний резистор. Тобто тут не коротко замкнутий ротор, точніше не зовсім коротко замкнутий ротор. Тут ротор має обмотку, котра замкнута резистором. І маємо обмотка на роторі, замкнута резистором, щоб створилося якесь магнітне поле ротора. Якось воно само так через задницю збуджується при появі оборотів. Далі обмотки статора. Одна йде на фазозміщуючий конденсатор, тут він тринадцятимікрофарадний. І друга на навантаження. Додаткова обмотка просто на діодний міст, без стабілізації, без нічого, йде на зарядку акумулятора на живлення дванадцять вольт. Ми вже знаємо, що заявлених параметрів ми не отримуємо по дванадцятивольтовому виході. По двісті двадцять зараз будемо пробувати регулювати, дивитися. Також є от місця натягу для регулювання, щоб можна було більш грубо підлаштувати потрібний нам режим. Збираю назад, замітив, що тут тріщину по периметру, от видно, там вона йде, і отвір, відповідно, повітря підтягувало поза фільтром. Хоча ось це гамно фільтром назвати тяжко, але як би там не було, вирішив позаклеювати, щоб поза цей поролон не тягнуло повітря. І ще замітив цікавий нюанс. Дивіться сюди, що ми маємо. Лампочка ей сі Protector. Ця лампочка, вона тупо йде на розетку. Відповідно, вона світиться, коли на виході є двісті двадцять вольт, і не світиться, коли їх немає. От і все завдання. Заводимо генератор, даємо йому трошки прогрітися. Це він так себе веде при ста п'ятдесяти ватах навантаження на холодну. Дамо прогрітися, будемо регулювати. Генератор прогрівся вже хвилин п'ять. Бачимо осцилограму його роботи. Піки зрізані через перевантаження, та як в мережі. Хоча тут перевантаження ще немає. Ми навантажили його лампою сто п'ятдесят ват. Ззаду є вентилятор вісімнадцять ват, просто щоб було куди зручно підключити осцилограф. І сам осцилограф живиться від нього. Тому якби перевантаження немає. В нас всього-навсього в районі двісті ват споживання. Його ж номінальне шістсот п'ятдесят ват.
Відповідно, отак він працює. Ніяк. Зверніть увагу, зараз виключу лампу, зменшу навантаження. Видно, як появилося купа різних завад. Про що це говорить? Про те, щоб отримати кращу форму сигналу, нам необхідно цей генератор навантажувати. На холостому ході він видає всяку фігню. Для наглядності, щоб не вникати в дрібні цифри, ставлю True R M S вольтметр. Бачимо при навантаженні в районі двісті ват напругу двісті шістдесят вольт, що є, в принципі, трохи забагато. Будемо вважати, що цей генератор буде працювати на котел приблизно з таким же навантаженням. Зверніть увагу на частоту. Бачимо частоту п'ятдесят два п'ятдесят три герца. А зараз для тих дятлів, які не можуть повірити, що в даному типу генераторів частота залежить і напруга від обертів і є прямо пов'язаними, показую фокус. Бачимо вольтметр на фоні лампа і осцилограф. Лізу до автоматичного регулятора обертів і пальцями буду його мучити. Як бачите, міняється як амплітуда, так і частота. Вже маємо сорок вісім, сорок сім, сорок п'ять герц і сто дев'яносто п'ять вольт. Відповідно, можу зробити більше. Амплітуда заходить за межі, дільника не вистачає, відповідно, частоту вже не відображає. Але ви бачили двісті сімдесят і більше вольт. Тепер будемо регулювати. Максимально наближені параметри, які мені вдалося добитися. Маємо п'ятдесят герц і напругу. Відходять контакти, щупи. І напруга в нас стала скільки? двісті тридцять вольт. Що і требувалось доказати. Тепер глянемо на ці параметри, якщо зняти частину навантаження.
Напруга впала. Частоту можна вважати такою самою, але через погану форму сигналу відображається некоректно. Навантажую. Вертаємося до п'ятдесяти герц і двохсот тридцяти вольт. От якось ось так. Ось так, коли знати, що робити, досить швидко і легко можна виправити багато проблем. Тепер, користуючись нагодою, два слова про заземлення, занулення. Заземлення, занулення потрібно виключно для роботи системи іонізації газового котла. Якщо у вас просто насос, і вам не потрібно ні заземлення, ні занулення, вам потрібно просто двісті двадцять вольт. Тепер щодо заземлення генератора. Заземлення генератора його корпусу не має відношення до занулення чи заземлення одного з його ліній. В генератора немає дві фази. Не дивлячись на це, що індикатор світиться на двох отворах розетки, це не значить, що там є дві фази. Поняття фази є відносним. Фаза появляється тоді, коли появляється нуль на одному з виходів. Тобто автоматично, як ви тільки заземлили чи занулили один вихід генератора, другий стає фазою. Це такі нюанси, читайте фізику, я кожного вчити не можу. Вам потрібно занулити, якщо міська мережа ціла, або заземлити один з виходів генератора, виключно для газових котлів фазозалежних. Крім того, треба дивитися, якою стороною вмикати вилку. Це є актуально тільки в тому випадку, коли котел падає в помилку по полум'ю. Не бачу полум'я, немає вогню. Тільки по тій помилці можна заземляти, зануляти. Потрібно заземляти чи зануляти генератор. З іншими проблемами воно вам не покаже. Люди кажуть, що не качають насоси. Я не можу заперечити чи доказати. Мені насоси з фазозміщуючим конденсатором стоять фактично всі в котлах. Виключенням є частотники, вони будуть працювати хоч від постійної напруги, їм до лампочки форма і заземлення. Відповідно, я не бачив насосів, які не працюють від генератора. Якщо хтось мені такий насос принесе, я буду розбиратися чому. Що вам потрібно розуміти, якщо у вас котел не хоче працювати, мало говорити про те, що він не хоче. Треба зрозуміти, по якій помилці він стає, чому він не хоче, і тільки тоді можна працювати з тим ділом далі.
А ось так виглядає мій генератор на його робочому місці. Щоб не виносити кожен раз з гаражу, щоб тепло залишалося теж в гаражі, зробив наступним чином. Підставка, ще поставлю резину для зменшення вібрацій і система вихлопу.
В майстерні шум генератора ще трохи чути. Стіна тонка між гаражем і майстернею, всього двадцять сантиметрів газоблоку. На поверсі в жилих приміщеннях його вже практично не чути. Ще глянемо, як то виглядає на дворі.
А оце вихлоп на дворі, трохи свистить, але шум все одно досить низький.